Наступний всіма нами улюблений препарат для лікування набряку легень – це фуросемід. Він настільки відомий, як і дешевий. Та я, власне, хочу зупинитися на ньому. На що ми сподіваємось, коли даємо фуросемід пацієнтам з кардіогенним набряком легень? Що ми хочемо? Добитися інтенсивного діурезу, а за рахунок цього хочемо зменшити венозний притік крові, тобто зменшити переднавантаження. Але що показує доказова база? Що ми маємо в результаті? По-перше, набряк легень є більш розповсюдженою проблемою розподілення об'єму, ніж перевантаження рідиною. І результати дослідження показують, що ефект діурезу від дії фуросеміду відтерміновано на 30, а іноді навіть і на 120 хвилин. І виявляється, що фуросемід збільшує післянавантаження через те, що посилює вазоконстрикцію. Перша або сама рання дія фуросеміду – це посилення вазоконстрикції. Ну, ми розуміємо, що вазоконстрикція – це небажаний ефект. Чому? Тому що у пацієнтів з кардіогенним набряком легень взагалі вважається дієздатним лише 20% нефронів. Тобто те, що ми добиваємось посилення діурезу, у таких пацієнтів неможливо, тому що нирки реагують не зовсім правильно у перші хвилини, не так, як ми сподіваємось. Окрім того, у дослідженнях дійшли висновку, що раннє введення фуросеміду провокує у пацієнтів з кардіогенним набряком легень збільшення числа фатальних аритмій. Знову ж таки, хочу навести приклад кількох досліджень. Одне із них говорить, коли фуросемід давали пацієнтам з гострим інфарктом міокарду, то виявили, що він зменшує серцевий викид у 20% випадків та тим самим чинить початковий негативний гемодинамічний ефект, тому не може бути рекомендований як основний терапевтичний засіб у пацієнтів з гострою і важкою дисфункцією лівого шлуночка. Додатково дійшли висновку, що дозування фуросеміду має бути розважливе, оскільки великі дози можуть спричинити значне падіння серцевого викиду, системного тиску у частини пацієнтів, а це знову ж таки провокуючий чинник для викиду катехоламінів. І всі ці дослідження говорять про те, що так, серцевий викид повертається до початкового рівня, однак лише із відновленням активного діурезу. Тобто ситуація налагоджується тільки після того, як починається активний діурез. Мені дуже подобаються результати наступного дослідження, де вивчали три різних варіанти введення фуросеміду. Перша група отримували фуросемід як монотерапію самостійно. Друга група після фуросеміду відразу отримувала нітрати.
От і, власне, в цій групі знову ж таки ідентичні результати. Підвищення тиску в легеневих капілярах, тобто зростання тиску в легеневих капілярах протягом перших 15 хвилин після введення фуросеміду. А от у групі, де перед використанням фуросеміду давали нітрати та каптоприл, спостерігалось негайне і стійке зниження тиску в легеневих капілярах, тобто зменшення гідростатичного тиску і, відповідно, зменшення клініки набряку легень. Отож, як підсумок, фуросемід має відтермінований ефект. Він провокує зменшення переднавантаження шляхом посилення діурезу, однак не відразу. Друге, немає досліджень стосовно негайного і прямого впливу на зменшення переднавантаження. Початковий ефект фуросеміду – це негативний гемодинамічний компонент із-за наростання системного судинного опору, що посилює після навантаження, а це не є бажаним для цих пацієнтів. І на завершення фуросемід викликає зменшення ударного об'єму і серцевого викиду у ранній термін після внутрішньовенного введення. Ну і пам'ятати про те, що в перші кілька хвилин ефект фуросеміду, якщо ми його використовуємо як монотерапію для пацієнтів з кардіогенним набряком легень, може бути фатальним. Отож, як підсумок, фуросемід може використовуватись як препарат вибору у окремої категорії пацієнтів із кардіогенним набряком легень, а саме гіперволемічних. Однак, швидше за все, це має бути препарат третьої лінії лікування.